Дорогий Влад, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження, з твоїм таким же солідним ювілеєм. І в першу чергу ми бажаємо тобі міцного, преміцного здоров'я, багато життєвих сил та енергії.
Бажаємо тобі багато-багато щасливих моментів в твоєму житті, радості і натхнення.
Також ми бажаємо, щоб ти зміг підкорити всі вершини, які тільки забажаєш. Чи це вершини кар'єрні, чи це <laughs> вершини в горах.
Бажаємо тобі багато любові, тепла і підтримки від близьких і рідних тобі людей.
Також ми хочемо, щоб ти завжди залишався таким, як ми тебе добре знаємо, завжди веселим, позитивним та усміхненим. І ми з нетерпінням чекаємо нашої зустрічі з тобою і швидкої перемоги України. І ці келихи ми вип'ємо зараз за тебе, за твоє здоров'я.
Піднімемо. Cheers!
Happy birthday!
Владик, братан, вітаю тебе з днюхою. Щастя, здоров'я, будь крепким. Давай, пока.
Владислав, тобі вже 30. Ти старієш, ти не молодієш. Ти вже ближче туди, ніж назад. Того я тобі хочу, <laughs> Оля, не смійся. Того я тобі хочу сказати, тримайся, розкажеш, як воно бути старим. Ми, слава Богу, маємо ще час, не так багато, але маємо. Ну що ж сказати, Владислав, я пам'ятаю нашу першу зустріч, садік, теремок, ти в футболці Умбро, бандана на голові, я думаю, що за піжон? А цей піжон вже має 30. 30 років. Владислав, було приємно, надаль приємно з вами бути в хорошому контакті. Радий називати тебе своїм другом. Тримайся.
Владиславчику, перш за все бажаю тобі багато-багато щастя, багато-багато здоров'я. Те, що тобі 30, це нічого страшного, не переймайся. Микола, як завжди, свою балалайку грає, <laughs> ти вже ближче там, ніж тут. Бажаю тобі, знову ж таки, багато здоров'я, здійснення всіх мрій, всього, що ти задумав, щоб війна не перешкоджувала тобі в подальшому в здійсненні того, що ти задумав. Ну і що ж, як будеш мати шанс, можливість і час, то будемо раді тебе бачити тут.
Хоча б чути. Бачити так не знаю, але чути дзвони. Будемо чекати. Все, цьомки-бомки, пам'ятай, ким ти є, пам'ятай про згустки на бороді. Молодець.
Привіт, Влад. Ну що ж, ось і ти розміняв свій четвертий десяток. І все ж цього дня я тобі бажаю не втрачати той вогник, який мені знайомий з наших перших днів нашого знайомства, який стільки разів приводив нас до чогось нового, цікавого, нових пригод, цікавих ідей. Живи, кохай, дружи і будь щасливий. В свої 30. І ще багато років. Вітаю тебе, всього тобі найкращого.
Владислав Анатолійович, вітаю із заходженням в четвертий десяток. Я бажаю тобі багато всього, але перш за все, щоб ти був завжди вічно молодий. І тому зараз для тебе пісня нашої молодості. La mano arriba, cintura sola, cameria velta, danza kuduro, no danza ahora, que solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, oi, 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 e pra acabar kuduro, vamos danzar kuduro, oi, oi, oi.
Так, ну що ж, певно, всі будуть записувати веселі відоси, а я вирішив, що 30 років вже пройшло, молодість пройшла, тому ми просто посидимо і пом'янемо молодість.
Коротше, Владислав, знюхаю тебе. Хочу побажати тобі ахуєнних друзів, хоча вони в тебе і так є. Дохуя денег. Щоб, коротше, всі твої самі їбануті і якісь нереальні мрії збувалися, щоб ти до них, коротше, йшов, не зупинявся, був нормальним, ровним типом. Та й що, блядь, що ще? Обняв, поцілував, можна навіть в губи, якщо хочеш.
Влад, шлемо тобі найщиріші вітання з днем народження з Відня. В першу чергу бажаємо тобі мирного неба над головою, міцного здоров'я, безмежного щастя, тепла і затишку від людей, які поруч.
Великого кохання, досягнення всіх мрій і цілей. І надіюсь, ми скоро зберемося, як в старі добрі часи. Ми вас всіх, тебе обнімаємо, цілуємо і пока.
До скорої зустрічі!
Дорогий Влад, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твої спогади були такі ж теплі, як ці ребра. Щоб люди поруч, які є з тобою, доповнювали ці ребра, як цей соус. Щоб проблеми відпадали від тебе, як м'ясо від тої кістки. І щоб ти був завжди добрий, як ті ребра в будь-який момент.
Розшукується цей хлопчик маленький хлопчик із цієї фотографії. Ми разом жили в одній хаті. Пригадую, як одного разу на поливаний понеділок ми закрилися з ним на балконі і не хотіли дзвонити батькам, і вирішили самі зняти скло із дверей на балкону, і потім його розбили. А ще пам'ятаю, як Влад собі колись порізав палець, і я подумала, що він помирає, і побігла молитися в кімнату до батьків, до образів, бо подумала, що це чимось допоможе. Пам'ятаю, як ми колись на Шацькі озера поїхали з батьками і спали в величезній оранжевій армійській палатці. А потім вночі почався дуже сильний дощ через декілька днів, і нас почало топити, і ми дуже раненько збиралися і їхали додому. І чекали завжди перед Миколаєм, коли тато принесе ялинку, і разом її прикрашали, і завжди сварилися, хто куди яку має іграшку повісити, бо я завжди знала, куди яка краще. І разом їздили з тобою на змагання, і кожен твій старт я переживала так, ніби це був мій старт. Зараз я розшукую цього хлопчика, і, здається, він десь є. Просто він вже виріс, подорослішав, став мудрішим і сильнішим. І якщо ти дивишся це відео, то сьогодні в тебе день народження, тобі вже 30 років. І бажаю тобі залишатися в душі тим самим маленьким хлопчиком, справжнім, щирим і з іскрою в очах. І я тобі бажаю йти вперед до своєї цілі, не звертати з дороги, яку ти собі сам обрав, і оточуй себе тільки вірними і щирими людьми. І нехай вдача завжди буде з тобою, і нехай буде коло тебе та людина, яка тебе буде любити і поважати. З днем народження!
What's going on?
Ding, ding. Crazy. Ding, ding. Bam, bam.
Від імені Долинського пенсійного фонду вітаємо Владислава з цим прекрасним чудовим днем 30 років. Дата дуже серйозна, тому побажаємо йому мати міцні коліна, стабільний тиск і щоб все було моцно.